Вчитися надавати першу допомогу прийшла учениця ліцею номер 9 Софія Шоваринська.
Я збираю руки ось так, ставлю, вирівнюю точку, щоб знайти саме серце. Далі нахиляюся і одним темпом роблю натискання. В цей самий час інший буде робити йому штучне дихання, скажімо так. Ось так. Ось тут видно, як воно навіть дихає. Мене сюди запросили, так як я займаюся туризмом, і загалом медична допомога перша – це те, що мені потрібно, коли знати принаймні, коли я ходжу в різні походи і так далі, бо це може пригодитися.
Участь у вікторині взяли учениці ліцею номер 3 Олександра і Аріна. За правильні відповіді, кажуть дівчата, отримали сердечка.
Було питання про те, скільки зірок на прапорі Європейського Союзу. Правильна відповідь була 12.
А звідки ти це знаєш?
Я вгадала.
Ну, в мене було питання про здоров'я, який овоч містить найбільше клітковини, і правильна відповідь була квасоля.
А ти теж догадалася?
Ну, ми це проходили в школі.
Серед учасників заходу й учениця ліцею номер 15 Власта каже, спробувала себе в ролі пожежниці.
Я дуже довго одягала, бо я не знала, що штани, що куртка. Потім мене вивели на вулицю, <laughs> і я пішла, потушила.
А що кажуть твої друзі про те, що ти потушила?
Що я самий довший цей пожарник і що з мене пожарник ніякий.
Понад 60 дітей взяли участь у заході "Пікнік із рятувальниками". Серед них вихованці гуртків «Падіюну», розповіла речниця ДСНС у Закарпатській області Наталія Батир.
Вони вивчали правила пожежної безпеки, адже сюди завітали рятувальники. Вони розповіли про оснащення пожежно-рятувального автомобіля, також показали, як вони гасять пожежу. Ну а діти змогли спробувати це вже самостійно за допомогою пожежного рукава попасти в ціль, а також погасити пожежу на палаючому противні за допомогою вогнегасника. Долучилися і піротехніки, які розповідали дітям про вибухонебезпечні предмети, розказували про правила домедичної допомоги, і вони дізналися, як надавати домедичну допомогу, саме серцево-легеневу реанімацію та штучне дихання. Діти могли брати участь у конкурсі, вигравати солодкі призи.
За словами Наталії Батир, захід "Пікнік із рятувальниками" провели за програмою співпраці «Інтеррег Next Польща Україна 2021-2027». Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.